Всім привіт, любі друзі! З вами компанія American Express. І сьогодні ми хочемо вам показати один з наших виконаних замовлень, а саме автомобіль B M W в кузові еф три. Ми компанія, яка займається викупом, підборкою, перевіркою та доставкою автомобілів зі Сполучених Штатів до України. Нам довіряють. І ви можете побачити це по цьому автомобілю. Як взагалі починалась історія конкретно цього автомобіля? До мене зателефонував майбутній замовник і власник автівки і захотів придбати собі якийсь молодіжний автомобіль. Він розглядав це виключно в кузові седан, принципово для нього був повний привід і хотілося б більш-менш економний двигун, ну, по мірках сучасних реалій. Ось, в пріоритеті в нього стояв автомобіль Audi ей чотири. Після деякої розмови з клієнтом, поспілкувавшись, вияснивши його реальну потребу, я зрозумів, що Audi ей чотири – це точно не його автомобіль, тому що він не відповідає його рисам характеру. І було обрано і прийнято рішення обирати автомобіль саме марки B M W, тому що по своїх характеристиках, а саме по ходових якостях, по якостях управління і по взагалі манері їзди, цей автомобіль повністю відповідав потребам нашого клієнта. Даний автомобіль був придбаний нами на страховому аукціоні, був придбаний за ціною чотири тисячі сто доларів. Це досить таки приємна ціна з урахуванням того, що автомобіль в рестайлінгу і дві тисячі сімнадцятого року випуску. От. Само собою, що він був зовсім не в такому вигляді, як він має зараз його. Він був перш за все в сірому кольорі, ну і само собою, що він був без М-обвісу, він був звичайний стоковий міський автомобіль. Ну, але, відповідно, поспілкувавшись знову ж таки з клієнтом, було прийнято рішення зробити автомобіль максимально злим і зробити не таким, як усі, щоб він яскраво виділявся з натовпу. Підбір автомобіля у нас зайняв досить таки багато часу, тому що основними критеріями в клієнта були це повний привід, мінімальний пробіг та хороша комплектація.
Ну і плюс, само собою, що ми мали певний обмежений бюджет, від якого відштовхувалися при підборі даного автомобіля. Тому торги в нас зайняли практично місяць часу, але це не завадило нам виграти максимально крутий варіант і, що саме головне, по приємній ціні. По ціноутвореннях. Давайте пройдемось по цінах, так як це цікавить абсолютно всіх. Перше, викуп автомобіля на аукціоні чотири тисячі сто доларів. Плюс збір аукціону при такій ставці складав у нас сімсот п'ятдесят доларів. Далі, доставка. Доставка з Сполучених Штатів до України нам обійшлася в дві з половиною тисячі доларів, включаючи доставку з порту Клайпеди Литви до України. Розмитнення на даний автомобіль з урахуванням того, що він у нас дві тисячі сімнадцятого року, обійшлося нам в дві тисячі вісімсот доларів. Відповідно, ціна на виході такого автомобіля у нас при урахуванні ставки середньої в три з половиною — чотири з половиною тисячі доларів обходиться приблизно в десять — одинадцять тисяч на виході з розмитненням, без урахування тільки вартості ремонту. Відразу по прибуттю нашого автомобіля в Україну почалися його видозмінення. Як ви бачите, зараз уже кінцевий результат, але повірте, першочергово автомобіль виглядав зовсім не так. Перш за все, він мав пошкодження по передній частині, відповідно, ми відразу прийняли рішення повністю переодягати автомобіль в М-пакет, але це не просто М-пакет, це стиль ем три Look. Що це означає? Тут стоїть капот від ем три, ви можете спостерігати по видозміненнях ось, е, такої форми капоту, і плюс у нього є ось такий воздухозабірник прямо, е, по центру капоту. Далі ми маємо бампер від ем три, також маємо, е, карбонову чорну губу. Далі ми маємо ледовські фари. І що також типово для автомобілів версії ем три, у нього є ось такі от жабри, які є тільки в М-версіях на автомобілях B M W. Також в автомобілі йдуть М-пороги, відповідно накладка на пороги знизу. Також у нас автомобіль обтягнутий чорною плівкою дах і обтягнуті всі елементи кузова, типу такі як ручки, знову ж таки ці жабри і відповідно інші елементи. Далі встановлені М-дзеркала. Само собою не обійшлося без дев'ятнадцяти різношироких дисків. Я думаю, вони яскраво вирізняють цей автомобіль. Також ми бачимо, що, е, встановлені М-ніздрі. Ну, відповідно, автомобіль у нас повністю переобладнаний в М-стиль. Також нетиповим було те, що автомобіль першочергово приїхав в сірому кольорі, але було прийнято рішення перетягнути його в колір синій, синій мат, тому що цей колір виглядає в потоці просто неперевершено. А тепер же саме цікаве, скільки обійшовся даний автомобіль клієнту під ключ з ремонтом, з переобладнанням, з перетяжкою, з усім, з усім, з усім. Ціна автомобіля під ключ обійшлася людині в п'ятнадцять з половиною тисяч доларів при урахуванні, що аналогічні автомобілі на ринку України на той час стартували від двадцяти двох тисяч.
Як на мене, економія досить таки суттєва з урахуванням того, що автомобіль повністю переодягнений в емку. І так, підводячи підсумок, хочемо ж сказати, що отримав клієнт, скористувавшись послугами нашої компанії. Перше, він отримав підбір, перевірку, супровід клієнта на всіх етапах до прибуття автомобіля і включно ремонт нашою компанією, яка зробила цей автомобіль повністю під ключ. Це перше. Друге, він отримав досить таки суттєву економію з урахуванням ціни, якщо порівнювати її з ринковою ціною в Україні. Тому що навіть через півтора року експлуатації, тому що цей автомобіль тут уже не перший день, відповідно, він навіть зараз його може продати з досить таки хорошою різницею в порівнянні з ринком України. Це друге. І третє – це якісний сервіс. Тому що ми компанія, яка працює перш за все на клієнта, і тому ми працюємо так, щоб ви залишались максимально задоволені нашими послугами. До речі, що стосується цього автомобіля, він зараз продається в нас в наявності на майданчику нашої компанії American Express, що знаходиться за адресою Велика Кільцева дорога чотири. Тому, якщо ви ще сумніваєтесь, чи хочете собі такий автомобіль, приїжджайте до нас на тест-драйв і ви чітко зрозумієте для себе одне, чи підходить вам така автівка, і якщо ви захочете зекономити, ми вам підберемо її з Америки. Якщо ж захочете придбати її в наявності, ця автівка є у продажі. Всім гарного дня, компанія American Express, пау!